Маленька акумуляторна ланцюгова пила від компанії GTM. Модель, як бачимо, GTM CS18/127BL. В роботі ви її могли бачити, у нас є відповідне відео на каналі, але зараз зроблю розпаковку. При відеотестуванні цієї пили були певні сумніви, тому одразу розпаковку не робив, не міг її рекомендувати, але відео доволі вийшло вдале. Результат і задовольнив, і навіть здивував, тому зараз можу вам з певністю рекомендувати, особливо як бюджетний варіант, то за такі гроші щось краще купити, я думаю, навряд чи зможете. А з брендами конкурувати вона, ну, якщо і може, то по ціні все одно буде в рази дешевше, тому однозначно заслуговує уваги. Зараз давайте швиденько покажу вам коробочку. В такій доволі стриманій, але фірмовій цікавій коробочці вона поставляється. Як бачимо, що у нас універсальна акумуляторна платформа 18 вольт, тобто є кілька інструментів вже, мабуть, з десяток, які працюють на одному акумуляторі. Тому якщо у вас вже є інструмент GTM, ви просто знімаєте акумулятор і ставите на пилочку. Пилочка взагалі коштує смішні гроші. Якщо немає, то купуєте з одним, з двома акумуляторами, буде дорожче, але все одно воно того варте. Пилка за ці гроші цікава. Акумулятор, вже сказав, 18 вольт. Оберти показані, робоча довжина шини 127 мм, 5 дюймів, безщітковий двигун, дві швидкості, автоматичне змащування ланцюга, що зараз покажу, але це дуже важливий момент, і натягування без інструментів, але по факту натягування — це доступ до кришки без інструментів, але по факту вам без викрутки, яка йде в комплекті, ви нічого не натягнете, тому не знаю, щось виробник тут прозівав. Так, зведена табличка з деякими параметрами нашого ланцюжка шини. Тут те ж саме, тут те ж саме, тому зациклюватись не будемо. Зараз по комплектації трошки розкажу про пилу. По комплектації в даному випадку це сама пила, але при бажанні можна придбати і комплект, нагадаю. В будь-якому випадку у вас що буде в комплекті? Сама пилка, шина, ланцюг, чохол на шину. Одягається досить щільно, не втратиться, не випаде нічого. Тому для зберігання, для транспортування це великий плюс, тому що і ланцюг гострий, і він зазвичай у маслі, в якомусь бруді, тому вдягли цей чохольчик і вже спокійно можна кудись переносити, перевозити чи просто зберігати. Це важливо і по комфорту, і по безпеці. Далі у нас є викрутка, вона двостороння, тобто і хрестик, і лоска. Далі покажу, для чого вона потрібна, тому що без неї натягнути нормальний ланцюг у вас не вийде. Інструкція і гарантійний талон. До речі, гарантійка 36 місяців, доволі таки серйозно. Тепер подивимось пилочку поближче. Ось покажу з усіх сторін. Давайте, мабуть, зніму чохол, бо щось виглядає не дуже. О, без чохла це на щось схоже. Тобто по дизайну вона простенька, я не скажу, що тут є до чогось зачепитися оку. Просто хороший, більш-менш нормальний пластик, дизайн. Нічого такого надзвичайного, але простенька і зі смаком.
Бачимо робочу частину шини. Бачимо, зверху у нас є спеціальний захист для того, щоб, ну, скажімо, додаткова безпека, якщо десь рука зіскочить, щоб сюди не залізло нічого. Якщо він вам заважає щось велике пиляти, чи треба знизу вверх пропиляти, то можна просто рукою піддіти, одягнути на гілку, пропиляти, і далі воно автоматом, тут стоїть пружинка, воно просто стане на своє місце. От, далі, без будь-яких інструментів у нас знімається бокова кришка. Зараз відкриваю. Тут ми бачимо ось таку картину, тобто сама шина фіксується, вона опирається, ось тут є пальчик для того, щоб цю шину штовхати вперед-назад, є зірочка. До речі, зірочку міняти, бачите, стопорне колечко зняли, поставили зірочку тут на хвилину роботи. І сам ланцюжок. Механізм натягу знаходиться ось тут. Бачимо плюс, мінус. Відповідно, можна і хрестообразна, і плоска викрутка, ну, мабуть, проще буде хрестиком. От, тому написано, що натяжка ланцюга без інструмента, але, як бачите, без інструменту у нас знімається лише кришка. Кришка дійсно без будь-якого інструменту відпустили, от, і працюєте. І натягуєте шину. От, далі механізм змащування, дивіться, зроблена, навіть отвір я показую, я думаю, його видно, вказана напрям ланцюга, як він крутиться. Ну, все, хто зовсім мало працює з пилами. Ось механізм натягу, він простенький, тут з однієї сторони нічого цікавого, з іншої сторони і ламатися <laughs> нічого. От, тому це також по-своєму добре. От, подача оливи зроблена, як бачите, прорезина у нас стоїть, вона камера не передає, але десь там на міліметр, мабуть, ця резинка виходить, тому при притисканні шини у нас не буде ніяких підтьоків масла туди, куди не треба. Тобто все буде подаватися чітко туди, куди воно повинно подаватись. А саме ось це отвір канал, який у нас через нього буде подаватися олива в канавку шини. От, тому подачу масла я вам показав, зірочку показав, ну, зациклюватись тут нема, зараз одягаю швиденько. До речі, важливий, дуже важливий момент. Шину, ланцюг без проблем можна купити. Шина, ну, ціни можуть мінятися, але, ну, небагато, там 250, може бути якесь подорожчання, 200 з плюс гривень коштує шина, і 300 гривень, там 300 плюс гривень коштує ланцюг. Тому абсолютно адекватні гроші, і головне, що воно завжди є в наявності. Рідна шина, рідний ланцюг. Одягається все доволі просто, ну, однією рукою знімаю, тому було незручно. Як бачите, головне направити цей пальчик на шину таким чином, щоб у нас можна було одягти це діло. І далі ми спочатку, після того, як натягнули, одягаємо бокову кришку.
До кінця її не затискаючи, якщо треба підтягнути ланцюг, дивимось, в даному випадку, можливо, ще трошечки його підтягнути, можна не трогати. От, якщо треба, то крутанули плюсик, мінус, чи більше, чи менше натяжку, і після цього зафіксували кришку. Обов'язково це робити перед початком роботи, перевірити натяжку, і при роботі, як ви ж пару хвилин попрацюєте, продивіться, бо якщо у вас ланцюг звисає, отак, наприклад, це погано, це небезпечно, тому що він не може зіскочити. Бо швидкість ланцюга у нас 10,5 метрів на секунду, тому можуть бути проблемки. Краще за ланцюгом слідкувати, тому що він і сам по собі розтягується, і нагрівається. От, тому перед початком роботи обов'язково і бажано при роботі цей момент продивитися. Це стосується абсолютно будь-якої пили, це я просто нагадую. Тепер у нас бачимо, зверху є велика кришка для оливи, і всередині віконцем бачимо оливу. Це залишилось тестування, яке відео з тестування можна бачити у нас на каналі. Віконце максимума не вказано, але є рівень мінімум вказаний. Якщо комусь цікаво, то відкрию кришку. От вона у нас не губиться, і, як бачимо, діаметр фактично стандартної пляшки. Я думаю, не прольєте, а в крайньому випадку за допомогою лієчки можна акуратно залити. Заливається всього лише на всього 40 мл, дуже економна витрата масла. В цьому плані при тестуванні пилочка мене і здивувала, і порадувала, все добре. Позаду є кнопка увімкнення. Спочатку включається у нас перша швидкість, і якщо не відпускаючи кнопку, ми натискаємо ще раз другу пускову клавішу, цю кнопочку, то у нас включається друга швидкість, вже горить червоним, і там пилка працює бодріше. Ручка у нас повністю прорезинена, додаткових запобіжників немає, тому у нас електронний запобіжник, коли стоїть акумулятор, спочатку треба натиснути кнопку і швиденько натиснути пусковий гачок, тому що якщо пилка полежить, вона включиться електроніка. З цієї сторони можемо бачити, тут знаходиться двигун, охолодження його, двигун, нагадаю, безщітковий. Якихось додаткових органів керування немає. Знизу підключається стандартний акумулятор 18 вольт GTM. На пилочці ще є деякі моделі, характеристики і так далі. Можете подивитись, кому цікаво. Що виглядає у нас зірочка. В принципі. Все, давайте ще подивимось на технічні характеристики, потужність прорахуємо її. Інструкція, до речі, повністю на українській мові, тому з цим питань не буде у вас. На самому початку є візуалізація чудова, всі рекомендації, те, що я казав, якщо треба пиляти знизу вверх, то можна піддіти захист і працювати. Все рекомендації по безпеці, по комфорту, все повністю прописано від А до Я, тому це великий плюс, як завалювати дерево, не знаю, наскільки це актуально, тому що пилочка маленька, як працювати з колодами і так далі, то вже подивитись, то у кого мало досвіду роботи з ланцюговими пилами, може стати у пригоді. Наша основна частина – це ось технічні характеристики.
Як бачимо, напруга 18 вольт, номінальний струм, ну, я думаю, це максимальний, ну, хай написано номінальний 20 ампер. Перемножаємо, отримуємо 360 Вт, це потужність того двигуна, що є в пилі, 360 Вт. Начебто і небагато, але з урахуванням того, що це маленька пилочка з маленької шини, то для обрізки гілок цього абсолютно достатньо. От, звісно, вона не буде така швидка, як бензопила, якщо навіть на вам невеличку гілочку відпиляти, але подивіться на цю вагу, однією рукою, гуляючись, можна тримати комфорт від роботи акумуляторним інструментом, тому і задоволення приносить, і швидкість пиляння, ну, вона абсолютно класна. Так, мотор вказаний, що він у нас безщітковий, дві швидкості, 5400 7000 обертів на хвилину, ланцюг, ось тип вказаний, читати не буду. Ширина паза шини 1,1 канавки, довжина робочої частини 127 мм або 5 дюймів, тип ланцюга вказаний, крок 0,3 дюйма, товщина ланок ланцюга 1,0, кількість ланок ланцюга 29, ті, що в шину вставляються, якщо будете на майбутнє підбирати шину, не шину, а ланцюг, то 29 у нас ланочок. На ведучій зірочці маємо 6 зубів, швидкість максимальна 10,5 метрів на секунду. Так, у нас є електронне гальмо, швидкість спрацювання, механізм натягу гвинтом. Тут, до речі, правильно вказано, бо на коробці вказано, що без інструментів, але, як бачите, без інструменту, без цієї викрутки, нагадаю, ланцюг у нас не натягнеться. Ємність бачка, те, що я казав, у нас 40 мл. Дуже економна пилка, ще раз наголошую, спосіб подачі: насос стоїть повноцінний насос, тобто вона не самотьоком, а насосом качається. Тип насоса, плавний пуск, вказані от регулювання обертів, захист від перегріву, захист від падіння та підвищення напруги, від перевантаження, вага 1,2 кг, те, що казав, вона, ну, легенька, класна, навіть з акумулятором, багато не важить, можна працювати однією рукою і досить довго. Так, розміри перед вами, те, що там параметри вібрації, кому треба, дивіться, комплектація стандартна, пила, ланцюг, шина, ключ, чохол, інструкція, гарантійний талон, ну і далі пішла інструкція, всякі рекомендації, тому книжечка доволі суттєва, є про що почитати і все досить добре таки розписано. Ось, тому, як результат, що можу сказати, такі пили зараз в Україні доволі популярні останні кілька років, тому що спочатку це все сприймалося як якісь там сучкарі, сміялися і так далі. Звісно, є там всякі підробки низькоякісні, але якщо ми маємо хорошу якості таку міні-пилу, то в принципі вона безліч задач вам закриває по саду. Причому, якщо питання йде про обрізку гілок, винограду, там фруктових дерев, повністю закриває. Якесь невеличке багаття повністю вам закриває питання.
Будівельні роботи, дошку, брус відрізати, ну, рейку і так далі, повністю закриває питання. Виїхати на природу, ну там тут уже дивлячись, що ви там пиляєте, але якісь невеличкі багаття ви зробите, якісь гілки, які заважають автомобілю проїхати чи його припаркувати в хащах, також можете вирішити цією пилкою. От, тому, в принципі, дуже порадувала, цікава, класна, повноцінна маленька пилочка. Причому, от, подивіться відео тестування, яке є на нашому каналі, вразила, і я очікував від неї меншого. От. Плюс там робили їй дуже серйозне перевантаження, як не дивно, показала себе адекватно, навіть сильно не нагрілася. Була тепленька, помітно тепленька, але не гаряча. От, тому, що я можу сказати, якщо ви купуєте таку маленьку пилочку, то я рекомендую не зв'язуватись з маловідомими брендами, одноднівками, на які навіть неможливо купити ні шину, ні ланцюга. На GTM, нагадаю, що можна без питань купити це діло. От, і таким чином візьміть якісну річ, хай вона стоїть дорожче, ніж всякі репліки і тому подібне на відомі бренди. Хоч вона якби український Китай, але ну, показала себе пилка класна, я її особисто тестував, питань до неї не виникло. Тим паче за таку ціну, що вона коштує. От. Якщо у вас є акумулятор GTM, взагалі думати нема про що, спокійно купуєте, пилка коштує, ну, на момент публікації відео там 2600 чимось гривень. От, тому взагалі нема про що думати. Якщо вам потрібен комплект з акумулятором зарядкою, ну, звісно, це буде там 4 чимось, 5 тисяч гривень комплект, можливо, на майбутнє буде і інфляція, подорожчання. Ну, зараз мова йде про саме момент публікації цього відео. От, тому все одно заслуговує уваги, тому що повністю вона <laughs> бензопилу, звісно, не замінить, але дуже суттєво наступає на п'ятий, і багато сфер застосування бензопили чи електропили може ця пилочка вам вирішити. Комусь на 90%, комусь на 70%, комусь на половину, але реально, ну, інструмент заслуговує уваги. Тому, якщо хочете придбати, проконсультуватися, отримати більше інформації, то контакти на відео під відео, виходьте на зв'язочок, розкажу, покажу, продам і будете працювати, отримувати задоволення. На цьому поки що все. Дякую за увагу.